Винесла очистки з помідорів на вулицю, бо ця мушкара дістала вже, де вона береться. Ну, це в мене скільки лишилось іще. Зараз я тут викладу. Хай вони просохнуть, я вже помила. Варю борщ, закінчую вже. Випустила ФЕНДІ на вулицю. Вночі забула включити прання, то зараз попрала. Теж винесу. І не знаю, ще щось треба зробити. М'ясну якусь страву. Чи картопельку, чи просто подливу, підливу. Не знаю, щось, щось, щось буду думати. Що я ще зроблю? О, вже прання закінчилось. Так, борщ у мене щавльовий. Так. Віка заказала. Та чую, чую, машинко, чую. Не встигаю я все. Зараз тут трішки просмажу, залью томатом і заберу, винесу на вулицю. Так. Що далі? Далі в мене яйця. П'ять штучок, оце на п'ятилітрову. Ой, блін. Солоха. Так, щоб не вступить же. На п'ятилітрову каструлю я п'ять штучок зварила. Бо Віка каже, в тебе яйця є? Та кажу, є. Я кажу, тільки чотири витратила. Так, держу крепко, а то зараз зберу все ФЕНДІ у мисочку. Так, наче й встала сьогодні не пізно, а воно вже одинадцята година. Так. Що ж його ще приготувати? Не, не збагну. Та в мене там осталось невеликі чотири картошинки, картоплинки. Я не розрахувала, багато начистила. То може добавить та зробити картопельку з м'ясом.
О, ціла гора. Подумати треба. Ну, це на пізніше, якщо встигну. Ой, я ще хотіла і пиріг з яблуками зробити. Напланувала, звичайно, я щось багатенько. Так, щоб не вступити. О, тут уже добре кипить. Можна заливати томат. Томат свіжий перебила. Знаєте, такий літній борщ. Так, оце хватить, мабуть, забагато даже. А тут у мене ще лишилось це переварю, від зернят почищу. Ну і поки буде в холодильнику, а там побачимо, куди його. Все, хай потихеньку кипить. А я піду вивішу білизну, зараз оце позбираю для Фенді. І, і що далі? Ну, доварю борщ, приберу тут. І, а, ходе, ходе пані, ходе по е, тій, по теплиці. Винюхає. Що ти там винюхаєш? Так, ну що, сама собі додала роботи. Отож руки крюки, мабуть. Так, тут щось теж заїдать стало. Не зрозуміло. Ого. О. Та попилісосю оцей уже всю кухню. Я то зібрала. Ну, може, десь якась крихта лишилася. Поки заправка кипить, а я поприбираю.
Так, здається, все. Фікус не побризкала. Хотіла ще фікус побризкати. Так, тут у мене вже добре проварилось заправка. Ну, це, що я його блендером перебила томати. А так я можу ще робити ціленькі помідорчики покидала в борщ. Вони там проварились через сито передавила і теж добре. Так. Ну, тепер. Ой, оце мені важкувата оця сковорода. Ого. Повне-повне. Каструлька. Ну, нічого. Так. Це мить. Сюди яйця, кріп. Закінчую кріп. Я таки <laughs> до жовтня, якщо мій не зійде, то якось так. Так, потім це миєм. Наталін кріп закінчується. Так, і щавель в пакеті. Віка не сказала, що мало. Тут уже знову кришечка не закриється. Ну, зараз вона розтане. Ну нічого, я собі наберу і поїсти, а потім <laughs> закрию. Так, цей пакет можна ще раз використати. Далі. А далі що? У мене залишилось трішки буряка. Ну, це заправки. Ой, і в мене є невеличкі пакети. Що я тут зараз? Бо це буряк, він такий.
Відпечатується зараз. І я сюди висиплю. Банка мені пригодиться робити або соус, або яблучне пюре для малюка. Отак. А це в пакет. Отак закриваю. Все. І в морозилку. Ще на один борщ буде невеликий такий трьох, трьохлітрову каструльку. Так, тут ще не кипить. Тут же ж і помішати ніяк. Якось так. Угу. А люди кажуть на борщ з щавлем зелений борщ. Ви таке чули? Я частенько таке чую. Зелений борщ. О, густенький. А то ми погано юшечку п'ємо. Треба привчати. Я про малюка. Так, сметана в мене є, якщо захочуть. Все це помию. Так, хай закипає і виключу. І тепер подумаю, що його далі. Ну, далі я ще білизну не вивісила. Іду. Сьогодні теж вітер суховій і жарко. Фендюшка, де ти там бігаєш? Так, це вчора не включила. Закинула все, а не виставила час. То тепер прийшлося брати сьогодні вранці, бо я не люблю, як там багато у нас накопичується, а ще сьогодні приїде малеча, то ми його ой, по десять разів перевдягаємо на день. Ну, може й не десять, ну, о, прийшла красуня. Скільки їсть, то скільки й перевдягаємо.
Так. Зараз все, борщ зварила. Тепер хочу тут переставлю туман. Я вчора поливала частину, а частина вже було пізно, і я не стала поливати. А, зараз розповім цікаве. Я коли була молода, і у нас балкон не був за, е, під склом. Просто балкон і все. Ну і там вірьовочки, і вішали білизну. Ну, я ж хазяйка. Я зараз часто теж на лице вішаю. Ну, а то там вивісила все на, ну, не на виворіт. А у нас на п'ятому поверсі жила тетя Люба, царство небесне, її нема, дуже хороша людина, нічого не можу сказати. Ось я виїжджаю з доцею на колясочки на вулицю, гуляємо, вона до мене підходить. А ми там на другому поверсі, ну це зараз Вікина квартира. От. <laughs> Все всім видно, все всі знають, що хто робить. От, так. І вона підходить до мене і говорить: Тоня, ти коли вішаєш білизну, виверни на виворіт, а не на лице. Ну, вона й сказала, чому? Каже, дивися, а в нас голубів страшне, і ще виходить, що в нас оце кухня, і кухня, зала, в залі ж оце ж балкон, а і таке, як криша, ну, як заходиш у під'їзд, оце, навіс такий. І вони там гогочуть, я туди їм хліб кидаю, звичайно, ну і вони ж мені і на балкон летять. От, вона каже, то голуби тобі все пообсирають, вибачте за слово. От, так що вішаю так. Ну, звичайно, я її послухала і вішала далі на виворіт. От така була життєва ситуація. Ну, порада.
Так. Ну все, в мене тут небагато було прання. Так, зараз переставляю. Фенді, гуляй, на дворі хорошо. Тут треба було б, ну, ті хризантеми тільки сухі, а там все волого. Так, зараз. У нас там кричать: продаємо картошку, цибулю продаємо. Ой, зараз забрудню ручки трішки, може. А може ні. От сюди. Хух. І хай воно лється. Так, зараз включу. Ну, це ж бризкала я тим цвинтарем. Те засохло, я повбирала. А молоденьке вилазе. Вчора я тут позаливала, а в мене батарея сіла. Ну і ладно. Хорошо залила. До п'ятниці ніхто поливати не буде, не буде коли, хоч би в дворі там справиться. Ну, нічого. Іду до Наталі, телефоную їй. А, а вона мене скинула і перетелефонувала. Кажу: Наташ, ось я не пам'ятаю, ви борщ з щавлем їсте? А вона каже: ти борщ варила? Кажу, так. А, та їмо. Кажу, я зараз принесу. Хорошо, тільки небагато. Ну, кажу, добре. Так що я несу борщик і позбираю якраз яблучка. А потім буду щось робити далі, не знаю навіть що приготувати. І, і на вгороді треба, і в домі треба. Ну, нічого. Ну, а я сказала, заодно і яблучок назбираю. Вчора вона говорила, щоб я позбирала, а вчора було пізно, кажу, я завтра прийду. Наталочка, ти, ти де?
Я в кухні де.
А ви що, вже перебиратися будете?
Чого?
Ні, ти просто порядки наводиш.
Та ну вже ти знаєш, ніяк віником змітати там.
Да ти що? Открий мені шторочку.
Заходь.
Привіт, привіт.
Привіт.
Держи.
Отдай, отдай.
Тихенько. Тихенько. Треба поділитися, я багато зварила. П'ять літрів зварила.
Ой, Тоня. Вон приїдуть, ну нехай.
Ну, гаряченько, та, та, ну що.
Дякую. Так ми ж поснідали, ну.
Ну, так в обід будете їсти. Це він тільки з печі, як говорять, Наташ.
Ага.
Тільки з печі. Трошки посидимо п'ять хвилин, і я піду яблучки позбираю.
Да. Ага, так ось і теж.
Ні, то твій пакет. І ще в мене чорний ваш гарний пакет. Ну, він в гаражі, я вже не йшла. А думаю, візьму пакет здоровий, бо з, від...
Давай я кофе включу.
з, з відром іти, думаю, так, і позбираю, поки наших немає.
Та йди там, Наташа.
А.
Є що зб...
Кабаки, кабаки збирала. Не знаю, як бачила вчора ота, отут були яблука.
А. Ага, ага.
Є щось, може.
Ну, трішки зберу. Хух, посидим.
Ага.
Я ще й виберу, які полежуть грушки, ото, хоч вони й маленькі, я зірвала.
Та вони не лежатимуть, зая.
Ну, дивися, ось ось скільки, коли вони поїхали, вчора він грушку їв. Мабуть, в холодильник положила. Бачиш?
Та якби вони оце, я отам вчора збирала, ну, навірно, йшла Наташа, я от кинула, там була,
Угу.
ну, може, штук шість-сім. То, то ж тобі чотири по то, я взяла, зібрала.
А, да, отам же лежали, да.
А то, значить, вона утром же ж це ж, утром вона рвала, ну і попадали там. Ну, видно, була манюсінька, що вона не взяла.
П'ятенечко. А, поняла.
Уже отака, уже отака п'ятно, таке п'ятно.
П'ятенечко. Угу. Ну що, дякую, Наталочка. Їжте.
І тобі за борщ дякую.
<laughs> Дивися, іду, бо чого прийшла? Е, ну, туман включила, то таке. А я ж поставила, в мене там <laughs> томати варяться.
Іди, бо ще пригорить.
Ні, я там тихенький вогонь зробила.
Давай я ось сюди тобі відкрию.
Давай, Наташа. Ой, ура!
Так, давай ось.
Мені сюди, мене сюди випустять.
А, а закрилась, хорошо.
А там я закрилась, Наташа. Да, да, там я закрилась.
Щас сюди відкрию.
Провідаю владіння Аєчки.
Аєчка,
Аєчки владіння. Казала Наташа, щось треба робити. Ой, в неї скільки планів, аби здоров'я по... <laughs> Та...
що вона хоче?
Не знаю теж. Вона ще думає, нічого не може.
Ну, ось я тут не знаю, коли видно, вже зовсім обірвала яблуко.
Да?
Бачиш, нема ніде нічого.
Ага, немає, да.
Ну, а бачу, що тут. Це ж вона сама тягала. Та й мене не гукала.
Ой, да. Дякую, Наталочка. До... На зв'язку.
А.
Є робота. Ну, я грушки залишу, хай вони... Ну, оце не буде лежати, а вони невеличкі. А там, де є отак хвостик, малеча дуже любить. Оце. Ну, а яблука буду чистити. І оце ж поки я... Я недовго побула. Дивіться, скільки водички мені тут налило. Ой, ну добре. Зараз виключу. І піду, бо в мене ж там томати стоять. Іду. Ось у мене чотири картошинки осталося. То я, мабуть, зроблю картопельку. Та нічого, слава Богу, можна виключати. От так. Ну і, і нам лишилося ось скільки борщ. Та ще вистачить. Ну, щось придумаю. Так, молодець, Тоня, справилась.